Добрий день, малята! Сьогодні ми знову з вами мандруємо у казку. Подивіться уважно на нашу картину. До нас в гості завітали гноми, і прийшли в гості вони до Білосніжки. Так? Так. Давайте порахуємо, скільки було гномів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гномів. Вони були всі різні, жили в будиночку, і до них, бачите, в гості завітала ми до Білосніжки. Білосніжка з ними залишилася жити. Так і Білосніжка у нас є. Подивіться уважно. Прийшов в гості до гноми до Білосніжки, вони принесли квіточки. Порахуємо, ось цей гном приніс таку квіточку. Давайте порахуємо, скільки було жовтих пелюсточок, а скільки синіх. Одна, дві, три, один, два, три, чотири. А всього скільки? Сім пелюсточок. Так, а цей гномик, порахуємо, всі жовті приніс, так, пелюсточки в квіточці були. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім жовтих. А цей гномик приніс два квіточку з двома жовтими пелюсточками, один, два, три, чотири, п'ять синіх. Цей гномик, яку приніс, один жовтий пелюсточка одна, а шість синіх. А всього сім. Рахуємо далі. Цей гном приніс квіточку. Один синій пелюсток, пелюсточка і шість у нас жовтих. Разом скільки буде шість додати один? Сім пелюсточок. Так, на цьому малюночку скільки у нас пелюсточок синіх? Дві. А жовтих п'ять. п'ять додати два буде сім. А цей гномик приніс скільки? Тоже квіточку один, два, три синіх і один, два, три, чотири жовтих, а всього сім пелюсточок. Бачите, на кожній квітці у нас однакова кількість, але пелюсточки різні за кольором. А разом завжди було, скільки у нас? Сім пелюсточок. А ось ми ходили по лісу і зустріли павучків. А вони таку гарну павутинку сплели, бачите, ще й прицепили цифри. І ми порахувати повинні. Давайте порахуємо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер навпаки порахуємо. Бачите, стрілочка йде вниз, значить рахуємо сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Бачите, павучок наш аж даже засміявся. Так, рахуємо цю павутинку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, бачите, ми пішли вперед. Ось, молодці, сказав, павучки сказали, знаєте і вмієте рахувати. Зараз ми пограємо таку гру, вона називається «Скарби гномів». Жили в лісі гноми, і вони вирішили всім жителям лісу подарувати подарунки. А коли почали дарувати, вони забули, кому який, що в подарунку лежить. Ось давайте подивимося, ми їм допоможемо гномикам, так? Так. Це бджілка. Що вона отримала? Камінь такий дорогоцінний, кулька, да? Кружок. Ось вона сказала дякую. Папуга, подивилися. Він отримав камінь, червоний квадрат. Такий, так? Ой, подивіться, а який камінь, камінь отримали жабка. Такий він схожий навіть на бульку мильну, так? Чи ні? Так, ось ми так от. Це так, щоб видно було жабку і так. Далі у нас лось, прямокутничок, ведмедик, квадрат. Ой, поросятко. Що? Такий синій камінь круглий. Далі. Так, що отримала, що отримав дятел? Ось такий коричневий, да? Та квадратний камінь. камінь. Так. А ось такий, хто отримав? Лелека. Голубий мишка. Отакий зелений. Кому? Вовк.
Ой, вибачаю, собачці. Схожі кольори. Це бір такий бірюзовий, так? Да? Ось такий. Це вовку. Бачите, вовку чуть не дали. І мишка. Ось подивіться, який гарний камінець отримала від гномиків. Різнокольоровий такий квадратик. Ось такі, така у нас цікава гра. Всі звірята сказали дякую гномам за подарунки. Бачите, і вони дуже-дуже вдячні були. А зараз подивіться уважно на дошку. Ми попали в гості до лісовичка. Зверніть увагу на картинки. На кожній картинці є пеньочок і геометрична фігура різного кольору. А лісовичок всім подарував гостинці, залишив. А ми повинні з вами відгадати, що ж залишив наш лісовичок. Вона, от якого кольору кружок у нас? Червоний. У мене на столі лежать ці геометричні фігурки. Ось. От я беру червону, бачите? Червона фігурка. Давайте подивимося, що з другої сторони. Раз. Значить, їжачку він що залишив? Яблучко. Так. От так. Далі. Верблюд. Якого кольору е, фігурка? Жовтого. Це що? Трикутник. Шукаємо жовтий трикутник. Ось він. Так? Так. Розвертаю другою стороною. Що він верблюду залишив? Полуничку. Ось вставляємо сюди. Далі дивимося. Трикутник. Так? Так. Якого кольору трикутник? Зеленого. Ось я знайшла його. Бачите, зелений трикутник. Перевертаємо. І що у нас? Грушка. Слонику він залишив грушку. Ось так. Далі, яка геометрична фігурочка? Трикутник. Якого кольору? Синього. Шукаємо. Ось вона, синій трикутничок. Перевертаю. І що він залишив леву? Морковку. Моркву.
Щоб він м'ясо не тільки їв м'ясо, і їв овочі. Так, далі черепашка. Яка геометрична фігурка на пеньочку? Квадратик. Якого кольору квадратик? Жовтий. Я його беру. Жовтий квадратик. Так, перевертаю я його на другу сторону. Так. Що? Черепашки, тістечко. Так. Далі дивимося. Пандочка. І який червоний трикутник. Ось він. Перевертаю його. Чим він пригостив пандочку лісовичок? Виноградиком. Ось таке у нас сьогодні було цікаве заняття по казкам, по казковому лісу. Ми зустріли казкових героїв, трошки навчилися різному. До побачення, до нових зустрічей!